Пальчикова вправа горішок фантазер. Ось наш горішок фантазер. Поклала його на долоньку і повторюйте рухи за мною та повторюйте слова віршика. Цей горішок фантазер. Він для ручок масажер. Візерунчатий бочок, він тренує кулачок. Ось такий наш горішок. Давайте ще раз повторимо вправу. Кладемо горішок на долоньку і ось так по колу будемо його крутити. Тож, приготувались. Цей горішок фантазер. Він для ручок масажер. Візерунчатий бочок, він тренує кулачок. Ось так перекидаємо горішок з кулачка в кулачок. Тренує наш кулачок. Ось такий горішок фантазер в нас.